Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні поділюся з вами своєю коронною стравою – лоранським пирогом з куркою та грибами. Його обожнюють усі, хто хоч раз куштував. Ніжне тісто, соковита начинка, ароматна заливка з сиром. Це просто любов з першого шматочка. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Спочатку готуємо основу. До борошна всипаємо половину чайної ложки солі, додаємо 50 грам охолодженого масла та руками перетираємо в крихту. Вбиваємо одне яйце та вливаємо 3 столові ложки холодної води. Вимішуємо тісто. Можливо, знадобиться додати ще декілька крапель води. Ось таке тісто повинно вийти еластичне і не липнути до рук. Загортаємо у харчову плівку та відправляємо у холодильник. В цей час готуємо начинку. Нарізаємо кубиками цибулю якомога дрібніше, куряче філе та гриби. Їх потрібно обов'язково помити, за бажанням можна почистити. На сковорідці обсмажуємо спочатку цибулю на невеликій кількості олії, потім додаємо курку, також трішки обсмажуємо та відправляємо печериці. Обов'язково солимо, перчимо та всипаємо спеції за смаком. Якщо утворилося багато рідини, випаровуємо її. До заливки беремо 150 г твердого сиру, 2 яйця, сіль за смаком та обов'язково мускатний горіх. Він ідеально поєднується з молоком, яке теж вливаємо до заливки, але можна використовувати вершки. Перемішуємо та поки залишаємо. Розкатуємо тісто, поміщаємо у форму, в якій буде запікатися. Обов'язково робимо високі бортики. Ось так у мене вийшло. Діаметр форми 24 см, але ні в якому разі не беріть меншим діаметром, краще більшим. Всипаємо начинку, намагаємося, щоб потрапило якомога менше рідини. Але нічого страшного, вливаємо заливку, рівномірно розподіляємо сир та відправляємо в духовку на 40-45 хвилин при температурі 180 градусів. Ось що у нас вийшло. Погляньте, який він красивий, рум'яна скоринка, всередині ніжна курка, соковиті грибочки, а сирна заливка тримає все разом і тане в роті. Аромат стоїть неймовірний. Повірте, цей пиріг довго на столі не затримається. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!